У нас погранзастава стоит. Хотя непонятно, почему она здесь стоит до границы пятьдесят километров по прямой. И стоит погранзастава. Их в час ночи по тревоге подняли и вывезли.
Угу.
Просто вывезли аж в Ровенскую область. Всех убрали отсюда. Всех убрали. Ну и тут пошли следом другие звонки. Очень много звонков было, конечно, со всех сторон. Ну, <clears throat> включили телевизор, по телевизору сказали, что уже началось, Россия начала.
Угу.
Потом где-то часов в шесть, наверное, утра, вот, авиация начала летать.
Угу.
И начали, слышно было уже это, где-то взрывы, не у нас, где-то там взрывы были. Вот. Потом узнали, Десну начали, а оно по прямой от нас Десна, вот сегодня их обстреляли сильно. Мы все ночью в четыре часа ночи повыскакивали, потому что очень хорошо оттуда слышно.
Угу.
Вот. Это, это, так что в первый день с утра были, потом, в принципе, почти затихло, и тишина была. Я смотрю, я же говорю, от нас хорошо видно было этот, э, трассу. Вот. Зелени не было, хорошо видно. Смотрю, прошло несколько БТРов, раз, второй раз несколько БТ, БМП прошло. Я вообще думал, наши. Еще удивлялся, думаю, что они едут в сторону Киева.
Угу.
Вот. Потом смотрю, флаги на антеннах, флаги красные. Думаю, может, этого правого сектора со зрением уже не совсем хорошо. Нет, <laughs> я беру бинокль. Когда там российский флаг, серп и молот, красный флаг, серп и молот, и они спокойно едут. Очень подошла колонна, остановилась, потому что у них на картах был там мост. Там моста не было. Вот, они постояли, развернулись и пошли дальше по трассе. А сюда прибыли сразу понтонщики и бросили понтон.
Угу.
Да, они где-то дня два, может, три, я точно не могу сказать, пока не раздавили этот понтон, не это.
Вот. И они тогда бросили понтон в Приборске дальше, а сюда перестали идти.
Угу.
Ну, а со временем опять они убрали этот старый раздавленный понтон, а уже сделали э, хорошую переправу. И так она и была до последнего дня, пока в последний день, когда они уходили, и э, собралась эта переправа.
Угу.
Рано утром с утра они собрались и тоже ушли. Шли они, ну, больше недели, не прекращалась это именно боевая техника, именно боевая.
Угу.
Когда э, где-то через две недели уже боевой техники практически не шло, просто с утра до вечера шли колонны, ну, видно, тылобеспечение, грузовики.
Угу.
Вот, правда, последние дней десять э, со стороны Киева уже шли в основном то, что награбили. Начиная от фур и заканчивая мотоциклом, все шло. Некоторые люди с ними контакт имели.
Сотрудничать. Угу.
С ними контакт имели. Человек, который, когда здесь были кацапы, он на своей машине спокойно ездил. Они на трассу никого не выпускали, не, не подпускали даже. Вот, он спокойно ездил. И он ездил в Белоруссию. Приехал из Белоруссии и нашей старости говорит, вот, что э, дадут на село гуманитарку, много гуманитарки, хорошей гуманитарки, все. Только, э, мол, э, ты должна со мной проехать в Белоруссию, и они тогда дадут. Она отказалась. Э, причем он называл э, несколько фамилий, кому там обращаться. Вот. Не, не, непростые люди, генералы, он и по званию даже называл. Но он вообще не местный был.
Ага.
Потом он э, работал у нас заводы, есть крахмальный завод, он на крахмальном заводе работал. И там рядышком жил. А как его не, не помнит?
Це в Галі треба спитати, як його звати.
Не помнит и она, как его зовут.
Ну, у нас, я скажу вам чесно говоря, всі атошники осталися. Забрали тільки одного Андрюху у нас. Ну, він сам не атошник, но він після армії, ну, його приїхали, зразу забрали. Славік їхній, оцей во, во время окупації, вийшло, що він був в Іванкові.
Угу.
Там була у нього дівчина. І коли він ішов сюди, а у них іще сестра живе у Приборську. І вона должна через місяць була родити. І він говорить Саші, цьому ж своєму брату, пошли сходимо до Яни, побачимо, як вона там.
І пішли вони до Яни. І отут на дорозі, кажуть, біля Приборська їх росіяни і узяли. А чого, яка причина, це тільки можна у їх спитати, вони самі і розкажуть.
Вывезли в Чернобыльскую зону, дальше избили и перевезли под видом эвакуации в Республику Беларусь.
Слави не було вдома. Слава якраз двадцять четвертого він е, не доїхав до Іванка, він возив свою дівчинку в Луцьк. І вже додому, як він їхав, його менша сестра, старша, точніше, сестра перехватила і сказала, щоб вони вже сюди не їхали. Він остався в Іванкові. Я майже місяць про його нічого не знала. І от двадцять п'ятого числа він тільки Да, він через ці блокпости проїхав, взяв там по сусідству та дівчинки велосипеда, і він приїхав сюди.
Березня.
Я перший раз його тільки за місяць побачила. Я так обрадувалася. І він, він, виходить, дев'ятнадцятого числа це у дочки пропав чоловік і брат чоловіка. Вони поїхали із старшим сином обрадувати сестру, що Слава приїхав додому. І узнати за хлопців, чи вони повернулися, чи ні. От вони повинні були до трьох часов повернутися додому. І вони до той пори не вернулися, я вже так знала, що що тут случилось, то що в понеділок я вже вирішила піти на цей блокпост, хочу до русських узнати, може вони щось бачили або ще щось таке. В дорозі я узнала, що вони з Приборська виїхали, а до Хочови вони не доїхали, вони пропали. Русські сказали, що вони нікого не бачили, нічого не було. Люди їхали дзвонить в Грузиновку. Взяли мене позвонити. Ну, я думала, що в першу чергу мені позвонити треба це до його, до його дівчинки, то що зв'язку в нас не було. Якщо він тільки позвонить, він позвонить до її. Я позвонила до її, вона сказала, що Слава до її ввечері дзвонив і сказав, що він в Білорусі, що його русські забрали з Сашею. І так ми узнали, що він у Мозирі в дитячому будинку, як він вже потім розповідав. Вони на блокпосту його провірили із братом і сказали, що ну, при їх тільки були паспорта. І на блокпосту сказали, що вони ставлять колону, так як вони зупинили колону, пропускали. Сказали, що диверсанти, і забрали їх, вивезли в Чорнобиль. Я казав, що дуже били. Сильно били. Шокером били.
Шокером?
Угу. Дубинкою і Ну, це в Чорнобилі все. То вони в той день вивезли їх в Наровлю, у Білорусію. У них вважається це як, типу, як общежиття яке то для біженців, як вони самі вже говорили. Їх привозили з Ірпеня, з Бучі. Там і русські забирали і привозили їх туди. І говорили, що це біженці. Там були сім'ями. Їх вивозили сім'ями. Славу забрали, прикордонникам віддали, а Сашу оставили, ну, в тому будинку, де їх привезли. І потім передали його через Красному Хресту, і Красний Хрест передав в дитячий будинок в Мозирі. Перша на мене вийшла, це вихователька його. Директор був у відпустці, а вихователька почала, ну, буквально з першого, тільки я могла на зв'язок вийти, вона зразу сказала, що якщо тільки директор вийде будинку на роботу, я зразу можу переговорити з нею і забрати Славу. В любий день. Самі білоруси зразу согласилися нам його віддати, аби тільки ми в будь-який день могли забрати його.
Угу.
Ну, забрати, звісно, ніхто взагалі не соглашався, взагалі. Тільки всіх просив, навіть вплоть до того, що я їздила в Іванку в поліцію і просила, що хоч хто-небудь, щоб мені поміг. Вони перезвонили до пограничників і сказали, що вам ніхто не допоможе, тому що туди дороги немає. Нас відправляли і через Красний Хрест, щоб я питалася забрати, там теж сказали, що казали, що через Білорусію, щоб я зв'язувалася з їхнім Червоним Хрестом, і вони попитались мені його дати. Ми спілкувалися з директором будинку, переписувалися, і вони цього. І ми договорилися, на який день вони його вивезуть, на яку, допустимо, годину вони вивезуть його. І нам время було до п'яти часов вечора. Славиною хрещеною, теперішній чоловік, він е, сам е, бивший прикордонник. І він сам із Овруча. І він тільки один согласився з нами поїхати, так як він, ну, чоловік поїхав мій, і поїхала його жінка, наче Славина хрещена, моя кума, але вона інвалід першої групи, в неї інсульт був.
Ага.
Вона все-таки ж поїхала з нами і була до кінця, поїхали вчотирьох. І вже
Ви пам'ятаєте, яке це число було?
двадцять друге, двадцять друге квітня.
Угу.
І вже,
Тобто вже майже місяць е, Славу тримали в Білорусі.
да, да. Там ми приїхали в комендатуру в Овруч вже, приїхали, значить, в Овруч його забирати нам. Сказали, що нам ніхто не розрішить, то що може бути і провокація, все. Ну, що, може, допустимо, білоруси начать якесь, ну, або постріляють нас, або ще що-небудь таке. Нас теж не пустили, ми довго ждали. Сказали, чекайте, нам, ми зв'яжемося з вищим Може, вас пропустить таке. Так нам ніхто не розрішив. Ну, ми вирішили двигатися через пости, скільки нас будуть пускати. Приїхали ми на Виступовичі сюди. І як зайшли, вони сказали, що як ви могли приїхати, що вас же не пускали. І, ну, я кажу, ну, а що б, от, допустим, що б ви робили? Ну, це ж, я кажу, моя дитина ось отут стоїть, де білоруси його вивезли, а ви, ну, не, ніхто мені допомогти не хоче.
Мгм.
Ну, якщо, кажу, не повезете, ну, я кажу, пішки піду просто і заберу свою дитину. Та що? Ну, теж перезвонили, сказали, що будемо ждати, поки нам розрішення дадуть. Ждали ми того розрішення, нам теж, естественно, ніхто не дав. Ну, сказали хлопці на свій страх і риск, ми підемо. Ну, я не знаю, ну, случайність, видно, так от я на, на таких, ну, попала хлопців, що вони, ну, вони казали, ну, що нам можуть зробити? Ну, розстрілять, куди нас, все одно нікуди не дінуть. А як, як каже, нашу українську дитину не забрати, якщо вона ось рядом? Ну, і те, що я, я кажу, я стільки плакала і просила, кажу, ну, от за своєю дитиною, що б ви зробили? І так він мені сказав, що от якби моя дитина була в такому, ну, положенні, каже, я б зробив би так само, як і ви. Ну, каже, хоч до чорта в ад. Ми їхали їхньою машиною пограничників. Вони самі поїхали в супроводженні.
Мгм.
Командир поїхав сам, і два автоматчика з нами поїхало. Ну, правда, ми тільки виходили вдвох з командиром, а автоматчики, ну, були поряд, але так, щоб вже ж їх ніхто не бачив. Його привіз директор будинку. Ми де-то часа три, мабуть, чи чотири, де-то забрали його. Вийшли на границю, нам його віддали. Мені треба було написати. Ну, я вдома вже написала заяву, що я забираю його. І вони мені передають. Ну, так ми забрали його. Дали документи, обнялися, забрали. І поїхали. Він, скільки ми їхали, ну, далеченько треба було їхати з нульовки, з цього. Він всю дорогу їхав, плакав. Ну, звісно, я плакала, він плакав і казав, я боявся більше всього, що я сьогодні не попаду просто додому. А сказав, що білоруські пограничники сказали, що не переживай, ти сьогодні точно вдома будеш.
Дальше дальнейшие детали спецоперации по возвращению его на территорию Украины мы оговаривать не будем.
В який момент в цій історії з'являється поліція? І що взагалі вона робила?
Поліція з'явилася неділі три тому. Приїхали поліцейські просто. Сказали, що треба провести Славою слідчі дії. Потім забрали, ну, це я з ним їздила і батьком, в Київ управління. Сказали, що цим Займається управлінням і хоче дуже поспілкуватися. Ну, я тоді ще не знала, хто з нами хоче поспілкуватися. Це я знала тільки тоді, в той день, в неділю, як вони приїхали.
Держи. Ну і, звичайно, підсилим твій зв'язок. Взяли, на, дивись. Тобі поліцейські зібрали, щоб порадувати тебе новим телефоном.
Спасибо.
Ми сподіваємося, що твій брат обов'язково знайдеться, зять ваш обов'язково знайдеться.
З Олександра вони тепер щось кажуть?
Ну, шукають.
Дзвонять вам, там, не знаю.
Сказали, шукають.
А коли ви з ними спілкувалися останній раз?
Тоді й спілкувалися.
Як знімали?
Це було ту неділю, на Тройцю. Знаєте, може, ну, якби більше розголос, може, був би, що ми хоча б могли знайти Сашу. От я боюсь, що він мог, якщо його навіть відпустили, він же може Славу шукати у Білорусі, він же не знає, що Слава, Слава вдома.